Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А що у вас нового? Бо в мене дуже від вас багато питань. І сьогодні ви хочете знати, чому малюки смокчуть палець на руці. М-м, навіть багато з вас думають, що у малюків дуже солоденькі пальці. <laughs> Хі-хі. Але це, мабуть, не так. А ось чому це відбувається, краще давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, скажіть, а навіщо діти смокчуть палець на руці? М, може, це дійсно смачно?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Це дійсно так. Майже всі діти, навіть ви самі колись смоктали палець. Більшість дітей починають смоктати палець іще в животику у матері. Так вони відпрацьовують смоктання. А деякі на світ з'являються зі справжнім мозолем на великому пальчику. Смоктання – природжений рефлекс, що забезпечує харчування молоком матері. Тому малюків і називають грудними дітьми. Інколи малі діти також смокчуть палець за звичкою. Пропоную в цей момент дати посмоктати щось інше, смачне, моркву або яблуко. Або просто відволікти дитину на інше заняття, наприклад, показати улюблену іграшку і погратися. Гратися зі своїми маленькими сестрами та братами дуже весело. Тому раджу допомогти мамі і пограти з малечею. Та, звичайно, відволікти від несмачного пальцю. Ви вже точно знаєте, що пальці брати до рота не треба. Бувайте здорові! З вами був ваш добрий друг, лікар Лікарчук. До побачення!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.